Як ми не дозволили хитрому ріелтору стягнути з нашого клієнта дві тисячі доларів. Зараз у клієнтів пішла така мода укладати з клієнтами договір і в договорі прописувати, що клієнт не має права або самостійно шукати покупців, або співпрацювати з іншими ріелторами. Саме такий договір було в даній ситуації і укладено. При цьому даний ріелтор не знаходив клієнтів на ту суму, яка влаштовувала клієнта. Він пропонував покупців на суму три-п'ять тисяч доларів дешевше, і як ми потім вже зрозуміли, ріелтор і на цьому намагався заробити. Отримавши відмову від нашого клієнта оплачувати, наш клієнт самостійно знайшов покупця на свій будинок, оскільки ріелтор фактично нічого не робив. Ріелтор, звісно, з цим не погодився та подав на нашого клієнта позов до суду. Ми звернулися з зустрічним позовом на ріелтора і визнали договір недійсним. І таким чином ріелтор не заробив свої дві тисячі доларів, оскільки він фактично нічого і не зробив, він не знайшов адекватного покупця на адекватну суму. І крім того, вказаний ріелтор оплатив нашому клієнту всі судові витрати. Тож, якщо ви стикнулися з роботою недобросовісних або чорних ріелторів, ви можете звертатися до адвокатського бюро ЮРКОНСАЛТ, ми вам зможемо в цьому допомогти.